Авто за п'янку на користь ЗСУ. Хороша ідея, вона навіть виконується, але, на жаль, не в нас. В нас не вистачає волі, бажання це зробити. Латвія передала ще 20 машин на Збройні Сили України. Латвія, Україна, так відчуваєте. Авто, які конфісковані були у нетверезих водіїв. Це вже третя передача, в загальній кількості там вже доходить до 100 автівок. Здавалося б, а що таке 100 автівок, але здавалося б, на хіба воно Латвії взагалі, да? Вона вилучає автомобілів своїх мешканців і передає на користь ЗСУ. Чужа країна, да? А в нас декілька разів це вже висувалося до Верховної Ради і ніяк не можуть це законодавчо прийняти. Типу, неетично, нема прав, норм, щоб це впровадити, забрати ці автівки. Чому Латвія може якось знайти правову якусь базу, щоб це зробити? А в Україні приймаються закони типу букву У поміняти на букву Н, да? Щоб був не учбовий, а навчальний. І давайте всі бігом перемінюйте букви, як то від того щось зміниться. А от придумати, як щоб працювало все на перемогу, то це потрібно ж, працювати, це потрібно змінювати, думати, щоб це все було правочинно. Долучайтесь до каналу Автотема, натиснувши кнопочку підписатись, це все разом будемо розглядати. В хлопців гостра нестача цих автівок, ну просто на деяких напрямках катастрофічна. Ці автівки, які вже всю Європу перебрали, так, пригнали мох і болото, все, що там вже було в доступних, пределах. І вони не живуть довго, вони швидко закінчуються. А на штрафмайданчиках гниють сотнями, тисячами навіть, гниють на штрафмайданчиках, роками стоять там, і немає якихось правових норм, щоб їх передати. Я вважаю, було б правильно, що зловили п'яного за кермом, забрали автівку на користь ЗСУ. Нема що їздити, зробити якісь норми, да, в цих промілях чи в ще чомусь, в кількості разів, бо є ж такий і другий, і третій раз п'яні за кермом. Ну, щось робити, щоб воно якось діяло. Чому чужі країни думають про це, а в нас не можуть?
Мене дідусь ще з дитинства навчив, що п'яний за кермом – це вбивця. Тобто, ну, реакція не та, все не те, і дуже великий шанс, що накоїш дуже великої біди. І от коли зупиняють в такому стані, ну ти ж знаєш, що ти випив, навіщо сідаєш? Да? Зараз куча сервісів, таксі, друзів, знайомих, які можуть тебе довести. Залиш цю автівку. Якщо не хочеш, хочеш їхати, давай, пожалуйста, но потім будь готовий з цією автівкою попрощатись. Якщо переживе війну, переживе все, повезло, повернуть потім назад, да, по закінченню, дай Боже, щоб вона пошвидше закінчилася. Що розгромили, ну то вибачай, така і доля. Так, там тих вже розгромлених, так, які хлопці купують за власний рахунок і тверезі на них їздять, захищають нашу країну, попадають під обстріли, їх там вже десятками тисяч. Тож, думаю, що і наша країна з часом почне працювати в якомусь правильному напрямку, що будуть приймати закони не типу букву У змінити на букву Н, а типу все для перемоги. І до нової зустрічі на каналі Автотема.